Прямо зараз, друзі, на Москву летить 700 дронів. Вся Москва взагалі без світла, всі російські пабліки там гудять в шокі. Не прикол, не клікбей, друзі. Розповсюджуйте ці відео. Мене визвали там хлопці, їдемо зараз трошки більше за це дізнається. Наступних відео розкажу. І от у зв'язку з цим можуть бути зараз відповідні атаки Росії. Понятно, що інфраструктура і не розбереження може бути зруйнована, то будьте обережні. І держава зараз дає по 6500 гривень українцям на те, щоб їм легше було зімою користуватися опаленням. Детальну інструкцію як від держави отримати 6500 тисяч Посилання в шовці профіляти. Отже, ви пам'ятаєте операцію Павутина? Пам'ятаєте потім як малюк ганяв у цих всіх антікорупціоні органи і так далі? Я вам ще раніше казав до операції Паутіна, що України є, чим перепрошую жахнути. Йону, ще є. І ще більше є. І я вам так само казав, що сидить дуже багато цих п'яти колони, провокаторів, оцих всіх корупціонерів, які на сторону Росії грають і сривають оці всі операції. Ось їх поганяв, цей малюк і, будь ласка, зразу є от результат. 700 дронів наросіли. Там просто в шокі всі. В Москві всі московські пабліки, ну я слідкую за ними. Там просто жесть, вони паніку б'ються, я мені показував, що там відбувається. Коротше, чи може це якось попливати там на Путіна, щоб він став пом'якше, чи хто його знає, бо це страна, яка поставила всю Україну на військові рейки і живе одним тільки цим захватіть і всіх парабатів всі їхня земля. Але відчуваю, що зараз можуть бути великі проблеми з нерозбереженням, тому я від себе подарую два електрогенератори, ті батьки флот за посиланням в шарці профіля. Ну, не багато, але чи тим і раді. Спробую допомогти, друзі. Все на зв'язку. Слава всім українцям, новини побачимо.